На Коломийщині відбувся другий регіональний різдвяний фестиваль «Гвіздецьким краєм коляда лунає». В оновленому будинку культури Старого Гвіздця різдвяні пісні співали колядники з різних храмів. Усі разом святкували Різдво Христове та створення єдиної помісної церкви в Україні.
Гвіздецьким краєм коляда лунає.
Прийшов днес із небес, щоб спасти люд свій весь, і утішився.
Києве, пане господарю, вас вінчуєм щиро з тими святами, що нині прийшли в Україну.
Наш Ісус, мале дитя, Він дарує нам життя, щоб щасливо проживали і горя не знали.
Рівно рік назад ми з вами разом спільно організували і започаткували цей великий фестиваль. Дві громади Городенківського району і дві громади релігійні Коломийського району своїм волевиявленням вирішили вийти зі складу церкви Московського патріархату і приєднатися до церкви, яка є по-справжньому українською. І коли відбувся акт переходу, ми захотіли всі разом якось спільно об'єднатися. Різдво гуртує всіх. Де б не були діти, вони поспішають до своєї домівки, до того рідного отчого дому. Єднає нас церква в першу чергу, тому що Різдво розпочинається з церкви. Господь, крім свого явлення у тілі людському, дарує нам цю церкву як визнану, як благодатну, як члени якої ми сьогодні всі є. Ми діти цієї єдиної православної церкви України, з чим я вас і вітаю.
Хай уся земля почує! Україна колядує! Україна колядує! Колядує вся земля! В небі ангели співають, прославляємо Христа.